Коротше, зараз треба перев'язувати. Зараз буду перев'язувати. Ці візьму поводочка одного. Та давай виплутуйся. О, ось одного достав. Щас ці скрутю назад. Для чого вони? Зараз підключуся, як я вже буду в'язати. Так, вже я роблю. Так, ось нові щипчики купив. Не знаю, від якої фірми. Мені це не важно. Мені головне, щоб було чим перерізати. Так, зараз будемо відрізати, бо відірвала. А, та ріжуть вони хорошо. Щас їх треба тільки натягувати, щоб перерізати. Ось так от. Ось, звісно, не сильно рівно, бо це я рукожоп. Але піде, ось рівненько вже одрізав. Тепер беремо наш поводочок. Це стальний поводок, якщо видно вам. І скоро ще пару раз покидаю та й буду йти вже додому. З первим квітням всіх вас. Про YouTube не переживайте, я не забув. Ось я знімаю для вас відео, щоб ви не переживали, що десь я дівся. Зі мною все гаразд. Сьогодні, учора вночі мій тато з війни повернувся на декілька днів. Я так зрадів, дуже сильно зрадів, що він повернувся. Ну, якось так, так зав'язали. Тепер перерізаємо. Оп, все, перерізав. Тепер цепляємо приманочку і йдемо далі ловити. А ви підписуйтесь на мій каналчик. Заходьте на мій TikTok е, в шапці профіля. Якщо не забуду, прикріплю збоку ссылочку. А що ще хотів сказати? А, я купив, ну я виставлю там відео, купив ось такого воблера недавно. Від фірми е, Тебо. Якийсь, коротше. Е, розкраска клоун.
Купив ще, ще одного воблера, це ось такий воблер. Лунний окунь, хто його так називає. І ще купив, як хто бачив, щипчики такі. двадцять п'ять гривень щипчики, сто з чимось воблер е, красноголовий і один за п'ятдесят гривень. Ну, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і заходьте на мій TikTok канал. Він називається "Вас вітають рибаки". Всім пока.